BENALU 2010 рік у продажі. Ося Мерседеси. Прицеп не варений, швів сварки немає в жодному місці. Пачка в ідеальнішому состоянии. Подъемна ось. Круглі ося. Є таких дві штуки. Дивіться стан. Нічого не фарбовано, все в рідній красці. Дискові тормоза. Вон, дивіться, кубатуру посчитали, 43 куба, от його розміри. Має 5700 тари. Нічого ніде, в жодному місці не порваний, повністю в ідеалі. Воздух тримає, все чітко. Кому цікаво, звертайтеся. Маємо таких два прицепа. Два повністю однакових. А, і ще, до речі, зараз покажу пробіг його. Счетчики працюють. 482 тисячі має пробіга. Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня.